Уді Руслан Шаріпов, я Марічка Падока. Сьогоднішній ранок будемо з вами спілкуватися із нашими гостями. Перший вже має бути з нами на зв'язку. Це Сергій Брачук, речник української добровольчої армії. Пане Сергію, доброго ранку і дякуємо, що долучаєтесь. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю. Героям Героям слава. слава. пане Сергію. Бачимо цієї ночі ще одну комбіновану масовану атаку. Росіян повітряну летіли як шахеди, так і калібри, так і крилаті ракети цілі в основному на заході. І, знаєте, після останньої атаки на Київ, яка теж була комбінованою з повітря, виглядає так, що росіяни повертаються до цієї тактики, яка передувала мирним перемовинам і ще місяць тому, коли Таким шаховим порядком спочатку ракети і шахети летять на Київ там через 2-3 дні на західну Україну, і потім, от таким чином, вони комбінують спочатку цілі в столиці, а потім на західній Україні. На вашу думку, чому росіяни не відмовляються від такої тактики, і в чому особливість цих атак? Можливо, останніх ви помічаєте? Ну, по перше, ворог дійсно провів накопичення, відповідно, бо пам'ятаємо, що використання тих самих шахедів або геранів воно стало дещо меншим за кількістю, принаймні у серпні, порівнянні з липнем, лише з однієї причини, що силам оборони вдалися кілька атак відповідно по логістиці ворога і по тих виробничих потужностях, більше складських потужностях, де знаходилися якраз ці ударні БПЛА або запчастини до них, і це звичайно зменшило кількість цих ударних дронів, Хоча сьогодні ми говоримо. Про те, що фактично ви бачите, цілодобового БПЛА літають по всій Україні, серед них досить багато розвідників, які і збирають ту саму інформацію, яку росіяни потім використовують уже безпосередньо для ударів. І, відповідно, це удари по енергетичній інфраструктурі, по наших по нашій газовій інфраструктурі, по сховищах, намагання вдарити по цій інфраструктурі, зокрема і в західній частині нашої держави, чому саме туди спрямований в тому числі погляд ворога. Я відзначив би це ще те що ворог на сьогодні концентрує увагу під час цих ударів фактично на одній, максимум там дві-три локації, не так як було раніше масовано дійсно по всій Україні. По перше, немає сьогодні таких можливостей. Давайте задаємо щодо стратегічної авіації успіхи служби безпеки України і відомо всім нам легендарну вже тепер операцію. Павутина звичайно вона зробила свою справу і стратавіацію ворога стало менше. Хоча все рівно комбіновані атаки вони повернулися, вони є, і бачите, в тому числі. Цієї ночі застосували і калібри, хоча все таки основу цих ударів складають все таки БПЛА, тому що їх більше, їх виробництво воно і швидше, і воно набагато дешевше. Цієї ночі не було балістики. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що сили оборони зараз досить вдало. Подивіться, це кожного дня відбувається. Навіть сьогодні така інформація вже є. відповідно, чекаємо підтвердження. Виносяться радіолокаційні станції, саме пускових установок, Наприклад, С-300, і є вже навіть моменти, коли ворог з того ж самого Бука, наприклад, ЗРК Бук знімає ці РЛС і ставить їх на С-300, тому що РЛС не вистачає потужності російського ВПК. Вони з такими втратами не встигають відновлювати відповідно. Тому і можливо балістики. Я не кажу, що вона зникне або стане і зараз менше. Швидше за все накопичують. Удари по наряді ці дійсно вони будуть. Тут головне нагадати нашим глядачам про те, що треба йти до України. Тя військові свою справу сьогодні бачите, вони виконують максимально з таким навантаженням, яке існує, тому комбіновані атаки вони дійсно будуть. Це та тактика, до якої ворог повернувся, пане Сергію. А за вашими відчуттями, як зараз які зараз можливості в нашої протиповітряної оборони, чи вдалося нам відновити запас ракет, зокрема для збиття ті ж балістики? Бо був період, коли ну відверто казали, що не можемо збити стільки ракет через те, що нам бракує чим. Ну давайте подивимося на відсоток. Я взагалі знаєте, до відсотків до там якихось абсолютних цифр, цифр ставлюся досить таки скептично, тому що кожна атака вона все рівно відрізняється відповідно від іншої і можливості, нашої в тому числі. Але те, що цей відсоток він не став критично меншим якщо щодо збиття ворожих повітряних цілей, Це мова йде і про ракети, дійсно, і мова йде про БПЛА тим більше. То цей відсоток він в середньому залишався. На тому ж рівні, на якому був це дві третини точно е, збивається. Ми це бачимо під час тих масованих атак, які, зокрема, і на півдні нашої держави відбувалися. Але саме масованість застосування БПЛА, як я вже сказав, вона дає можливість ворогу все-таки десь ну перепрошую за слово проштовхнути ці ударні дрони для того, щоб вони влучили в об'єкти енергетичної, зокрема інфраструктури або цивільної інфраструктури. На жаль, це є, але очевидно, що е, на сьогодні ситуація, на мій погляд, вона. Щодо ППО вирівнялося, більше того, сьогодні масштабуються процеси, наприклад, дронів перехоплювачів. І дуже багато цілей, Сьогодні збивається саме, ну скажімо, так ще на підльоті відповідно до о, того рубежу атаки, де ворог виходить на цю атаку і намагається бити по наших об'єктах. І, власне, ми говорили про те, що дуже зарано ховати, наприклад, ті самі мобільні вогневі групи, тому що вони теж свою роботу виконують. І тим більше ворог от, крайнім разом став, скажімо так, використовувати більш низькі висоти. Де якраз і можуть працювати дуже активно засоби ППО, а саме мобільні вогневі групи, тобто низька була висота. Зокрема, на півдні ми це відзначали. Там висота польоту 150-200 метрів була. Тому, звичайно, всі ці елементи вони сьогодні допомагають нам відбуватися. Сподіваюся, ті зобов'язання, які на себе взяли наші партнери-союзники, вони будуть виконані. Це і додатково петрювати, тому що це збиття відповідних ракет. Перш за все, і звичайно, ви абсолютно правильно говорите. Треба БК. Це це. Саме що в артилерії гармата є, немає снаряду. Який сенс? Так, а якщо ПК є, то буде збиватися, пане Сергіє, У Пекіні проходить масштабний військовий парад за участю Путіна Кім Чен Іна. Лідера північної Кореї організовує все це. Сі Цзіньпінь. Уже є кадри перші цього військового параду, і журналісти називають його найбільшим військовим парадом взагалі в історії сучасного Китаю. Парад приурочений святкуванню 80-річчя завершення Другої світової війни в Китаї це перемога у Другій світовій війні. Так вони це трактують і поширили агенції заяву Сі Цзіньпіна на цьому військовому параді. Хотілося би у вас запитати, як ви її розумієте? Вона звучить так. Людство знову стоїть перед вибором: мир чи війна, діалог чи конфронтація. От як ви розумієте таку риторику китайців? Ну, власне, треба додати заяву тоді президента Трампа, який знову таки констатував очевидні речі, що мовляв там заколот з богу проти нього готують і проти сполучених штатів. Але очевидно, це доконаний факт, і чомусь президент Трамп тільки сьогодні на це звернув увагу. Якщо про китайську заяву, вона як завжди, знаєте, така не конкретна. Ну як на сході це дуже полюбляють. Але тим не менше, по перше, цей парад це демонстрація тріумфу Сі Дзіньпіня, якраз серед своїх країн, країн Вісі. Зла, яка сьогодні остаточно сформувалася. Це по перше. Це не там, скажімо, демонстрація єдності сьогодні. Кожен диктатор він споглядає на свої національні інтереси. А ця єдність це для публіки, це для країн. Мовляв, ми не одні для власних суспільств Щодо заяви, то очевидно, що це і пропозиція, і можливо, навіть намагання вже поставити світ перед фактом. Формується новий світовий порядок, і це очевидні речі. Що Китай є одним з полюсів цього світового порядку, і тому ми зараз побачимо відповідно, що е, за ту саму Європу будуть битися Китай і Сполучені Штати це очевидно з військово-політичних і економічних е моментів. Е ну якщо для нас приємним буде той факт, що Росія остаточно е відійшла від ролі якоїсь великої супердержави. Це е теж факт уже доконаний. Це було продемонстровано відповідно, і оті цвяшки в трону російську вбиває якраз убивають якраз українські сили оборони. А як ну, основі чого ви робите висновки, що Росія втрачає в своїй супердержавності, якщо можна так сказати? Ну, перш за все, давайте говорити про економіку, так? Тому що економіка вона найкраще показує можливості держави. Сьогодні росіяни самі того не підозрюючи, наступили на власні граблі, коли вони показали експортно-імпортні відносини з Китаєм. І переважна частина всього того, що Росія сьогодні надає у своїй торгівлі з Китаєм, це сировина. Тобто Росія стала, очевидно, сировинним придатком Китаю. Це придаток, тут, вже як кажуть, відповідь сама по собі очевидна. Можливо, там інформаційно Зараз ще Китай буде намагатися підтримувати ці російські е, штани, там, не знаю, там, гордості якоїсь, але це вже виглядає просто, знаєте, е, фактом, який ну, на сьогодні просто можливо і смішить світ. Світ прекрасно все розуміє і бачить. Економіка є основа, економіка все показує. Пане Сергію, і щоб завершити тему Китаю на тлі зустрічі на шанхайській організації співробітництва, зараз ми бачимо чотириденний візит Путіна. Він завершується цим військовим парадом. Російська пропаганда активізувала меседжі про те, що вони продавлюють український фронт, зокрема, такими знаєте речами, які дуже схожі на інформаційно-психологічні атаки, як от карта на стіні керівника генштабу Російської Федерації Герасимова, де Одеська Миколаїв області уже у складі Російської Федерації. На вашу думку, чому Росіяни посилили цю пропаганду? Мовляв, вони продавлюють і продовжуватимуть продавлювати український фронт? Ну, власне, сам Путін є учасником цієї інформаційно-психологічної спецоперації. Я думаю, що він дуже багато за лаштунками цієї в Шанхай і взагалі в Китаї розповідає про свої успіхи, демонструє якісь там мапи, в тому числі можливо розказує про Печенігів, які атакують. Зокрема, Покровськ. Там на мапі самого ще я кажу, де криється в деталях. Ще багато цікаво. Наприклад, наш Покровськ вже фактично там йдуть міські бої. Костянтинівка, околиці теж йдуть бої. Купінськ в оточенні. Тобто там дуже багато таких деталей. Але це, це ж не означає, що є насправді. Але дійсно інформаційно сьогодні світові продається, мовляв, Росія потужна, Росія е, успішна. Я думаю, що відповідні розвідки вони не даремно їдять свій хліб, і ті реалії, які складаються сьогодні на полі бою, вони дуже відомі тому ж самому Сідзіньпіню і тим іншим лідерам, які, на жаль, е, допустили легітимізацію Путіна і повернення, хоча б його. В інформаційний простір великої політики, на жаль, але це ті реалії, і реальний світ, і реальна політика, які ми сьогодні є і з якими ми стикаємося. Тому на полі бою все відбувається зовсім по іншому. Пане Сергію, ви вже почали говорити про покровський напрямок. Зокрема, давайте про реальну ситуацію на та яка на картах Путіна, яка зараз реальна ситуація зараз на фронті, де в нас є якісь покращення, а де зараз ситуація критична. Ну, основне і базове, це не те, що перегорнувся календар і сьогодні буде знову там розрекламований осінньо зимовий великий наступ росіян. Він триває у нас ця стратегічна наступальна операція ворожа. Нагадаю від Авдіївки ще з осені 23-го року це просто чергові етапи активізації ворога тих наступальних дій, які він демонструє. Літо не вдалося. Літо 25-го року. Очевидно, що сьогодні ворог провів, ну скажімо так, стратегічне перегрупування своїх сил. Сьогодні очевидно, що визначено вкотре пріоритетні напрямки, зокрема Покровський. З яким за цю пальну першості, мабуть, сперечається новопавлівський відтинок фронту, хоча, на мій погляд, він є все-таки елементом Покровського наступу росіян, Бо ми говоримо про південь Донеччини Донецька область, спроба окупації Донецької області для Росіян залишається пріоритетом. Бліцкрик провалився повністю на північно-слобожанському відтинку. Це щоб зразу сказати, немає там у ворога зовсім успіхів на південно-слобожанському харківському фронті, але говоримо про дуже складну ситуацію на Лиманському відтинку, на сіверському, звичайно, про купінський напрямок треба згадати. Він залишатиметься в пріоритеті, але тут контратакуючими діями нам вдалося на певних локаціях ворога навіть відкинути. Активізація на Запорізькому фронті теж вона продовжуватиметься. Хоча, бачите, деякі підрозділи, наприклад, морської піхоти або ВДВ Російської Федерації, вони з'явилися на Запорізькому фронті, а зараз помічені на Покровському відтинку. Тобто, цілком вірогідно, що цей е, наступ, вірніше, активізація на Запорізькому фронті, вона була використана, в тому числі е, з певною оманою спробою омани сил оборони для того, щоб продовжувати наступ на Покровську. Е, Придніпровська стровіада буде теж продовжувати. Ватися, але на сьогодні пріоритети ми вже з вами визначили це перш за все донеччина. Там ворог буде інтенсивно атакувати, пане Сергіє, За минулий місяць у росіян найменше по за весь час повномасштабного вторгнення втрата танків. Це близько 80 одиниць. З чим це пов'язано з тим, що вже не ходять штурми танки, чи їх стає у Росіян менше? Ну, по перше, я думаю, що осінньо-зимовий період ворог все таки механізовану компоненту більш частіше буде використовувати цілкові вірогідно. Але те, що критичний сьогодні стан саме цієї компоненти ворога, це абсолютно правда. Не тому, що вони там приховали, не тому, що бережуть, бережуть так дійсно по тій причині, що дуже багато вибито, дуже багато знищено. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації ну це очевидні речі на сьогодні з цим не справляється. Видавати за нові танки, те, що вони там ремонтують. Проводять апгрейд, але ж подивіться на бази зберігання, вони фактично багато в чому залишилися пустими. Тому така економія сьогодні відбувається. Тому танки не ходять в атаку. А якщо і з'являються, то бачите, то відразу вони знищуються силами оборони. Але ще раз я думаю, що під час осінньо зимової, ну давайте, кампанії, хай буде так. Під час осінньо-зимових подій я думаю, що ця важка техніка буде використовуватися не так масово, бо її просто немає. Пан Сергій, і на завершення хотіли почути вашу думку учора в інтерв'ю суспільному заступник керівника офісу президента України полковник ЗСУ Павло Паліс розповів: ну фактично констатував, що після завершення війни мобілізація не завершиться. Додав також точніше, підняв питання бійців, які воюють у лавах збройних сил України 2022 року. І додав, що от незабаром Міністерство оборони і генштаб представлять свій план, як з цим бути, як бути з ротацією, з заміною тих, хто воює з 2022 року. Е, року, які мають бути на вашу думку передумови для такого плану, і от у ваших розмовах з бійцями, от що ви чуєте від тих, хто воює з 2022 року? Ну, по-перше, основа основ це припинення вогню і продовження там вже я не кажу перемовини, бо це ті слова, які розслабляють суспільство. Ті комунікації відповідно з Російською Федерацією щодо встановлення подальшого там миру, закінчення війни. А, що стосується загалом, ми прекрасно розуміємо, що буде певна перерва, тому питання мобілізації вони будуть продовжені. Це абсолютно вірно, тому що найліпша гарантія безпеки для України це наші власні збройні сили, наші сили оборони. Це очевидно. Перепочинок, звичайно… Звичайно, буде. Це те, що ми маємо розуміти. І за цей час треба підтягнути і відповідну молодь тренувати, вчити. Ну і власне весь український народ демонструє мотивацію до руху опору. Це те, що треба робити Це реалії, в яких ми будемо жити. Це Але Сергію, а є ознаки, що російські резерви виснажуються? Мені дуже хотілося це сьогодні побачити. Я думаю, що поки що критичного, на жаль, для них не сталося. Поки що. Але давайте не забувати про те, що я впевнений, удари по глибині території Російської Федерації, вони будуть підсилюватися, і для цивільних окупантів, сподіваюся, буде дуже багато, в тому числі, наприклад, енергетичних е, сюрпризів, від яких вони я дуже люблю це слово, будуть суєтитися і бігати, і відповідно споглядати, наприклад, на наші флемінго в Сибіру. Дуже б хотілося. А це ви про ракети флемінго? І я про екологію. Ага. Пане Сергію, дякуємо вам, Сергій Бричук, Дякую. речник Української добровольчої армії.